Продовжуємо знайомити вас із титановим кварцем. Повторимося, що він одержується шляхом фарбування натурального самоцвіту. І роблять це за допомогою титану і ніобію. Речовини наносять на друзи та кристали тонесеньким шаром. І в результаті такого вакуумного напилення парів металу виходять самоцвіти абсолютно різних відтінків, кольорів. І вони знайшли широке застосування як у літотерапії, в ювелірній справі. Але найголовніше, що це не штучний мінерал, а природній кварц. І тому титаніум зберігає свої енергетичні вібрації навіть після фарбування, оскільки цей колір наносять таким тонесеньким шаром металу. І цей натуральний самоцвіт має чудові властивості. Він наділяє власника розсудливістю, допомагає захистити сімейне вогнище і підсилює кохання у сім'ї. Також він допомагає додати взаєморозуміння між подружжям і захистити їх від пліток.